Цей український ветеран пішки пройшов 1500 кілометрів через понад 60 міст і селищ у Польщі, Німеччині, Нідерландах та Бельгії. Андрій Маджаров вирушив з України 3 місяці тому і 4 листопада дістався Брюсселя.
Я згорав на сонці часто, крім того, були великі мозолі натерті на ногах, на пальцях, і мені все одно приходилось іти. Нерозуміння, що мене завтра чекає. Бо той маршрут, який я запланував собі на початку, ще в Україні, він пішов зовсім інакше, бо були деякі перепони, карти і мапи не показували об'єктивну обстановку на дорогах і так далі.
Сам Андрій із окупованого нині Бердянська. Він 2 роки служив в АТО, а після початку повномасштабного вторгнення воював у підрозділі спецпризначення Нацполіції «Сафарі». Коли полк увійшов у бригаду «Лють», Андрій став штурмовиком. Пройшов у боях Київщину, Харківщину, Сумщину та Запоріжжя. Через багаторазові контузії його визнали непридатним для служби. Але після тривалого лікування і реабілітації він знайшов собі сили на піший похід до Брюсселя.
Чогось наша славна Україна.
Підтримати Андрія на останніх кілометрах цього шляху спеціально приїхали десятки українців з Німеччини та Польщі. За словами ветерана, відтепер у нього є друзі у всіх місцях, через які він пройшов. Ціль Андрія – столиця Бельгії, ЄС і НАТО, де він нагадає політикам про війну Росії проти України і ціну, яку за неї платять українські військові. Остання зупинка перед фінішем – містечко Крайнем за 8 кілометрів від Брюсселя. Саме тут на Андрія чекають його нові друзі. Особливе привітання від мера Крайнема, який за роки повномасштабної війни вивчив українську мову.
Слава Україні! Дуже важливо допомагати Україні. Чому? Тому що Україні також допомагає Бельгія. І найменше, що ми можемо зробити, це допомагати Україні, допомагати нам. Я думаю, це в Європі і європейцям варто розуміти, що Україна захищає себе, не тільки себе, але також але й усю Європі.
Час вирушати до кінцевої зупинки.
Чому ви вибрали саме Брюссель?
Це центр прийняття рішень, один з центрів прийняття глобальних рішень відносно європейського континенту, країн-партнерів та України так само. В цій війні не тільки.
Скільки нам ще до Брюсселя, знаєте?
2,5 кілометри.
Гаразд. Ну тоді тримаємося і побачимося ще через кілька кілометрів.
Добре, супер, дякую.
Ветеран хотів показати світові, що український дух нездоланний. І ось він тут, в європейському кварталі Брюсселя, після 93 днів пішої ходи.
Втомлений, але не скорений, як і Україна, як і український народ. Все заради перемоги, тому далі багато роботи. Ще свідомість не сприймає цього, що я дійшов, тому емоційний стан поки просто спокій. От, але задоволений тим, що я вже не буду нікуди не йти на такі відстані <laughs> великі, ну, як мінімум, да, в найближчий час. Йому народові служить.
Мандри ветерана привернули увагу багатьох підписників у соцмережах. Це допомогло Андрію зібрати кошти для полку «Сафарі». Дорогою йому допомагали українці, які знайшли притулок в ЄС. Вони давали йому дах над головою, годували та супроводжували його, щоб з ним нічого не трапилося на чужині. Побратими по зброї в Україні також хвилювалися.
Я не знаю, як він це зробив. Я думаю, що всі, хто з ним тільки що пройшовся, всі відчули те, що він за ці 3 місяці пережив, як йому це тяжко було, але він як настоящий воїн зробив це.
Ветеран каже, що просто крокував до своєї мети – нагадати людям, ЗМІ та політикам в Європі, що війна в Україні триває.
Ситуація з війною в Україні – це ж не тільки українська історія. Якщо Україна впаде, то далі ця історія перекинеться на країни Європейського Союзу і на НАТО. А я впевнений, що вони в цьому не зацікавлені, тому будемо працювати разом для того, щоб ці моменти і слабкості прибрати і створити навпаки силу єднання.
У Брюсселі ветеран познайомився із впливовими об'єднаннями українців, а також зустрівся з депутатами Європарламенту.